Забіг пам'яті Романа Анохіна, військовослужбовця, що загинув за незалежність України, відбувся цієї неділі у Сумах. Організував його друг Романа Олександр Тележенко.
Кожен раз, коли я виходжу на пробіжку, я його згадую, бо ми дуже багато, сотні тисячі кілометрів разом набігали. В нього була мрія в 45 років пробігти 45 кілометрів. Я бігав, бігав, думав, 45 може я не пробіжу, але всі разом ми набігаємо набагато більше.
Віталій Івах зазвичай на таких забігах виступає у якості організатора. Сьогодні він бігтиме разом з усіма.
Ну, це вже декілька людей ми втратили через війну, тих людей, які були учасниками наших забігів. І було б добре, якби ми кожен забіг присвячували якомусь воїну, але дивлячись на їхню кількість, то, мабуть, не вистачить днів у році.
З 63 учасників забігу 23 людини представляють клуб «Доброран». Керівник клубу Дмитро Стриженок говорить, мають дві мети.
По-перше, ми сьогодні віддаємо честь пам'яті Роману, честь пам'яті всім загиблим бійцям Збройних сил України, цивільним, які загинули внаслідок російської агресії. От. І по-друге, це розвиток, популяризація здорового способу життя серед населення та психологічне розвантаження в умовах сьогодення.
У складі команди «Доброран» на забіг вийшла Богдана Копел. Говорить, такі забіги її мотивують покращувати себе.
Це мотивація стати кращою, сильнішою, витривалішою.
Після виконання гімну України та хвилини мовчання за всіма загиблими спортсмени вийшли на старт. Вони бігли 3,5 та 7 кілометрів, долаючи підйоми, спуски, водні перешкоди.
Великі горки, перешкоди, там вода, криниця. Кросівки мокрі. Ми щасливі. Да. Емоції є.
Олександра Подорожкіна у підсумку фінішувала першою серед жінок у забігу на 3,5 кілометри. Аліса Остапенка програла подрузі 10 секунд і фінішувала другою. Віталій Івах завершив забіг на першому місці. 7 кілометрів першими пробігли Сергій Тарабар та Вікторія Лініченко. Олександр Качана, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.